Модно, сучасно, креативно. Переважна більшість людей хоче бачити у своєму інтер'єрі чи ландшафті такі ознаки. Тож виробники бетонних виробів у створенні своїх колекцій керуються цим запитом в тому числі. Широкоформатні плити, колор-мікси, плитка без фаски – це сучасні тенденції, монтаж яких також вимагає нових знань, вмінь, сучасних інструментів та техніки. Плитка без фаски приваблює малопомітними стиками, монолітністю покриття, а також потребує менше догляду під час експлуатації, проте вимагає особливої уваги під час мощення. Для покриття з цих виробів має бути ідеально рівна поверхня основи. Коефіцієнт осідання не повинен перевищувати від двох до трьох сотих міліметра по всій площі. Вироби без фаски потрібно викладати з палети, тому що грані дуже делікатні і при накладанні в тачку часто пошкоджуються. А також необхідне високоякісне розклинення. В іншому ж випадку грані плитки будуть постійно надщерблюватися. Широкоформатні вироби можуть тріскати, перекошуватися, розломлюватися під час експлуатації чи за певних природних умов. Покриття стане не тільки непривабливим, але і травматичним. До прикладу, якщо при мощенні плитки колекції «Старе місто» з фаскою можна допустити незначні перепади висоти, це не буде завдавати особливих незручностей під час експлуатації, тому що завдяки фасці і широким стикам покриття не є цілісним, а має м'які переходи. Почнемо з основи. Міцна основа – це ключовий фактор у всіх сферах будівництва. Найчастіше наша компанія на цьому етапі застосовує ескаватори, фронтальні навантажувачі різної потужності та маневреності, трамбувальну техніку та обов'язково вологовимірювач і динамічний щільнометр зерн. Визначення типу ґрунту та вологості є необхідним, адже від цього залежать трамбувальні процеси, а також вибір самого інструменту для трамбування. Одна з провідних ролей належить кулачковому катку. Оскільки у нашій місцевості переважають глинисті ґрунти, інші трамбувальні машини застосовуються відповідно до цих властивостей. Всі ці інструменти працюють з нижнім шаром ґрунту – підошвою, оскільки це буде базою для всіх подальших робіт та показників пружності і коефіцієнта осідання.
Наші новітні трамбувальні віброплити оснащені автоматичними системами визначення потрібного показника утрамбовування. Тому оператор контролює їх, проходить потрібну кількість разів, поки не буде ретельно та рівномірно утрамбована вся площа. І все ж, ми ще раз для контролю якості перевіряємо показники динамічним щільнометром, щоб за потреби роздрукувати результати і прикріпити їх до акту виконаних робіт. Згодом ці показники можна будь-коли перевірити і переконатися у якості роботи, оскільки всі точки вимірювання визначаються через систему джі пі ес. Закінчивши з так званою підошвою, настеляємо шар крупнофракційного щебеню. Його висипаємо одразу в корито, щоб не було втрат матеріалу. Використовуємо самоскиди потрібних параметрів вивантаження. Це залежить від особливостей кожної площадки. В приватному секторі зазвичай використовуємо самоскид з боковим розвантаженням. Фронтальним навантажувачем за кілька хвилин розвозимо його по всій площадці, вирівнюємо, задаючи потрібні нахили. Залежно від призначення навантаження на ділянці покриття підбираються трамбувальні машини та ретельно спочатку обробляються свіжовикопані траншеї для комунікацій, водовідведення та зони колодязів. Для заїздів чи площадок з рухом автотранспорту зазвичай утрамбовуємо віброплитою тисячу кілограмів з силою ударів одинадцять тонн. Поблизу будівель чи інших елементів ландшафту, щоб уникнути пошкоджень, використовуємо вібротрамбувальні машини меншої потужності п'ятсот, сто п'ятдесят кілограмів тощо. Для постійного контролю якості всіх трамбувальних та ущільнюючих етапів використовується щільнометр. На показниках цього інструменту базується і кошторис сипучих матеріалів. Саме вони допомагають визначити оптимальну висоту щебеневого шару. Щебеневу подушку висотою до двадцяти п'яти сантиметрів ущільнюємо тритонним віброкатком. На ділянках з висотою подушки до десяти сантиметрів можна застосовувати віброплиту потужністю п'ятсот кілограмів. Далі розклинюючий шар щебню меншої фракції. Це потрібно для того, щоб забезпечити наступному шару цілісність і потрібну висоту. Для підготовки верхнього шару основи використовуємо ковш-бетонозмішувач. Зволожена суміш відсіву з цементом ретельно змішується в ньому. Це забезпечує твердість даного шару і дає можливість уникнути втрати матеріалу.
Цей шар акуратно, без вібрацій, завальцовуємо катками та вирівнюємо ковшом з автоматичним лазерним нівеліром, що забезпечує точні параметри нахилів по всій площі. Що стосується доставки та розвантаження громіздких і важких матеріалів. У нас наявна техніка, що забезпечить вивантаження в місцях будь-якої складності. Розташування об'єкту, наявність довкола комунікацій чи інші труднощі вирішуємо з допомогою маніпуляторів, самоскидів тощо. Незамінним на цьому етапі є потужний і маневрений навантажувач всюдихід Ауса. Він долає бездоріжжя, вузькі заїзди, круті підйоми і інші складнощі з вантажем до двох тонн без будь-яких зусиль. Наступним є укладання бетонних виробів. Цей етап почнемо з встановлення обрамлення. В добре утрамбованій вібролапою траншеї на підготовлену щебеневу подушку встановлюється бордюр. В місцях, де навантаження на покриття буде великим, бордюр укріплюємо за допомогою мобільної опалубки, що дає змогу зафіксувати бетонну суміш бортиком по всій довжині бордюра. Метод фіксації тільки кляксами недостатній в місцях, де передбачений рух транспорту, тому такий спосіб монтажу ефективніший. Ще одна опорна точка обрамлення – кути. Бетонні вироби, врізані під потрібним кутом, які щільно прилягають у стику, стають підтримкою один одному. Тому стики дуже міцні, охайні і виглядають цілісно. Для такої різки застосовується станок з подачею води. Це також забезпечує чистоту газонів, грядок, будівель та інших елементів ландшафту, оскільки ріжучи такими інструментами немає шкідливого пилу. На цьому етапі підвозку всіх важких складових забезпечує легкий маневрений навантажувач Мафет. До прикладу, при мощенні плитки колекції Color Mix, щоб покриття не було плямистим, елементи необхідно брати з чотирьох різних піддонів одночасно. Легкий навантажувач розрахований для бережного пересування і може застосовуватися навіть на щойно вимощеному покритті, тому ваші газони не будуть нищитися під час таких будівельних робіт. Для мощення великоформатних плит, а також плит для сходинок, застосовуємо вакуумні присоски, які дозволяють без зусиль багатокілограмові бетонні вироби піднімати, укладати та коригувати місце встановлення. На останньому етапі використовується вібротрамбувальна машина, машинка для заповнення стиків та машинка для змітання залишків кварцевого піску.
Плитка без фаски має гострі кути, тому повинна бути вимощена без найменших перепадів висот. Для остаточного вирівнювання потрібний інструмент, що м'яко втисне вироби на своє місце, не пошкодивши їх при цьому. Вібротрамбувальна машина з поліуретановою робочою плитою висотою більше п'яти сантиметрів потужними віброударами ідеально вирівнює покриття, знімає всі зазублення, не пошкодивши при цьому граней плитки. Машинкою з тиском води затираємо чистим піском стики між плитками, щоб піщинки заповнили всі щілини і зафіксували потрібну відстань між плитками. Таке розклинення убереже бетонні вироби від пошкоджень під час експлуатації. Ваше покриття буде довговічним і виглядатиме охайно і красиво.